Усім привіт! Сьогодні я граю в анджелу 2. Так. Для початку давайте її вилікуємо, а то вона в мене захворіла. Так. Так, все. Пішли далі. Так, далі давайте їй зуби чистити. Так, все, все. Так, що тут у нас? О, в нас тут квіточки. Давайте тут зробимо якийсь. Перший буде голубий. Так, другий жовтенький. А третій хай буде фіолетовий. Так. Щоб він ріс швиденько. Давайте на них зілля польємо. Так, все. Зриваємо. Так, що у нас буде? Що? Давайте. Так. Монети. Ну, теж добре. Ну, я хотіла щось не те. Так, давай, давай щас ось. Та ще ось таку квіточку. Та й ось таку. Так. Так, що тут? Що ви хочете? Так, ти хочеш музику. Да кому музику давати? Так, давайте цьому. Так. Та квіточка в нас захворіла. Так, я не те роблю. Все. Так. Давайте Анжелі зробимо новий вид. Так, може ось таку юбку. Так, давайте ось таку. Так, і тут, які тут кольори є. Так, не дуже такі. Я хочу футболку зараз. Я там знаходила дуже гарну футболку. Ось вона.
Все. Так. Тут є тільки сірий, так що давайте зробимо ось такий. Далі капелюшок давайте виберемо ось цю. Так, все. Так, далі давайте зробимо їй очі. Ось такі мої улюблені. Тепер волосся. Так, хвостики. Все. Яка Анжела у нас зараз гарненька. Та й помаду якусь. Все, я більше нічого не буду робити. Ну, давайте повернемось к нашим квіточкам. Вони троє втрьох хочуть води. Кому води давати? Так. Все. В мене просто купа монет. Залишився один квіточок. А, ні, ні. Я вже його зібрала. Так, все. Я хочу новий одяг. Так, скоріше. Давайте скоріше. Так, все. Хочу новий одяг. Я дуже люблю новий одяг. Так. Залишилося зовсім трішки. Мені вже не важливо, який я обираю квіточки. Я просто хочу пошвидше. Скоріше би був би новий одяг. Так. Що ж я натискаю? Я ж зілля йому не дала. Все.
О! Які гарні нові волосики. Так. Так, ні, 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 мені більше не треба, не надо. Все. Ось яка гарненька в нас Анджела. Так, вона знову захворіла. Здається. Так. Все. Далі хай Анжела лягає спати. А на сьогодні я відео буду заканчувати. Усім пока, до скорых встреч.